Вітаю, колеги! Тема емоційного інтелекту сьогодні дуже важлива. Адже у тих складних умовах, які ми проживаємо зараз, нам буває важко справлятися з власними емоціями, знаходити внутрішній баланс, взаємодіяти з іншими людьми, які знаходяться поруч. Тому, щоб навчитися швидко опанувати себе в критичній ситуації, не піддатися гніву, роздратуванню або смутку, треба розвивати свій емоційний інтелект. У психології емоційний інтелект трактують як ключову складову нашого загального інтелекту, що визначає здатність розуміти, сприймати і управляти власними емоціями, а також емоціями інших людей. Він впливає на нашу соціальну взаємодію, стосунки, прийняття рішень і навіть на наш успіх у різних сферах життя. У модулі «Як розвивати емоційний інтелект школяра. Цікаві кейси для вчителя» в темі номер один розглянемо базові емоції. Ви дізнаєтеся про види емоційного інтелекту та характеристики емоційної компетентності. А також ми акцентуємо вашу увагу на питанні, чому емоційний інтелект деякі науковці визначають як інтелект успіху. Оскільки за дослідженнями вчених саме молодший шкільний вік є сензитивним для розвитку і формування емоційного інтелекту, у другій темі ми познайомимо вас із особливостями емоційної сфери молодших школярів. Ви дізнаєтеся, як забезпечувати основні потреби дітей, сприяти набуттю ними нових знань і вмінь для пізнання себе та довкілля. У третій темі ви дізнаєтеся про особливості проєктування освітнього процесу. Ми дамо поради, як організувати навчання таким чином, щоб кожна дисципліна стимулювала розвиток емоційного інтелекту дитини. А у додатках ви знайдете опис цікавих вправ, практичних та ігрових завдань, ознайомитеся з щоденником щасливої дитини, а також знайдете рекомендації для батьків щодо формування емоційної сфери дитини у колі сім'ї.
Розвиток емоційного інтелекту молодших школярів сприятиме їх соціалізації, допоможе регулювати та адаптувати вираження емоцій, чітко висловлювати побажання та думки. Дитина зможе стати менш тривожною і більш продуктивною, оволодіє лідерськими навичками і буде впевнено почувати себе у соціумі. Отже, заходьте на наш модуль, дізнавайтеся нове, не забувайте ставити уподобайки та відвідувати наш сайт. Бажаю вам успіху та особистих перемог!